Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні ми з вами поговоримо про слова. Адже слова бувають різні, і вони мають своє значення. Давайте я вам зараз скажу слово, а ви скажете, що воно означає. Наприклад, слово мама. Скажіть, що воно для вас значить? Так, слово мама це найрідніша сама людина для дитини, сама бажана і рідна. Ну, слово, наприклад, фломастер. Так, дітки, правильно. Фломастером пишуть, малюють. А лялька? Так, це іграшка. Іграшка для дівчаток. А машинка? Так, це іграшка для хлопчиків. А ось такі ім, пам, там, туту. Правильно, ми не можемо сказати, що значать ці слова. Адже це не просто слова, це звуки. Але вони теж звучать. Адже слова і звуки, вони звучать. І звучать, і можуть звучати слова по-різному. Скажіть ви, діти, слово грім. Воно гуркоче на весь дім, неначе почалась гроза. Блискавка в небі не згаса. Ось повторіть слово грім. Так, чуєте, як звучить так низько? Грім. Скажіть, сидять шість мишенят. І миші вже тут шарудять. Скажіть, шість мишенят. Так, молодці, шість мишенят. Ми сказали тихенько. Зозуля пісеньку яку тобі співа. Ку-ку, ку-ку. Повторіть за мною. Ку-ку, ку-ку. Чуєте, як дзвінко слова звучать? Так, тому що всі слова можуть звучати грізно, можуть звучати лагідно, можуть бути добрі і похмурі, можуть бути гарні і прості, і довгі, і короткі. Слова бувають різні, і звучать всі слова по-різному. Ось промовте дома із мамою різні слова і різним голосом. Все, дякую за увагу.